Слава Україні! Слава нації!
У межах освітнього туру Луцьк відвідав відомий телеведучий Олександр Педан. Школярам двадцять сьомого ліцею він прочитав НеЛекцію про безпеку. Чому не лекцію? А тому, що захід відбувався у напівігровій формі, аби теорію діти краще засвоїли.
Взагалі проект називається «Спільно до навчання» в рамках величезної кампанії Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ «Спільно» от, і нашої громадської організації YouMind. Отже, ми об'єднали зусилля, щоб поспілкуватися з дітками, батьками і освітою на кілька важливих, на нашу думку, тем. Ми були в Рівному, Луцьк у нас друге місто, але взагалі у нас буде тринадцять міст і п'ятнадцять таких заходів. Вони всі офлайн, в спеціальних місцях, як цей ліцей, в якому є бомбосховище, на ту саму кількість місць, яка у нас в залі. Ми обов'язково дотримуємося безпеки.
Під час заходу говорили про мінну безпеку, безпеку у школі, важливість навчання, про фізичне і ментальне здоров'я. На заході, окрім школярів, були присутні їхні батьки, вчителі, адміністрація ліцею, рятувальники, начальник управління освіти і науки обласної адміністрації та директор департаменту освіти Луцької міської ради. Віталій Бондар зазначає, що безпекових викликів у зв'язку з війною дуже багато. І наразі одним з головних завдань міської ради і департаменту освіти є забезпечення безпечного освітнього процесу.
Під егідою першої леді Олени Зеленської і організації ЮНІСЕФ проводиться захід в межах Волинської області. Визначено був заклад освіти номер двадцять сім Луцької міської ради. Захід пов'язаний і з ну, саме з ситуацією, яка є зараз у нас в Україні, це безпекова ситуація. Безпекова ситуація в межах закладу освіти, поза межами закладу освіти. Активно діти долучились до, до проведення таких, такого інтерактиву під назвою «НеЛекція», яку модерує Олександр Педан. Власне, цікаво, досить цікаво не тільки для дітей, і для батьків, для вчителів, для представників департаменту освіти. Ось, ну, так скажу простими словами, що дуже гарно, дуже якісно, ну і, власне, думаю, що результативно.
Школярам формат заходу подобається. Діти розуміють і важливість обраних для розмови тем.
Такий формат дуже цікавий для дітей, він дуже легко сприймається. Ну і, можливо, навіть краще, ніж деякі уроки.
Кожній дитині в зарашній час це дуже потрібно. Я вже чула про міни, а сподобалось мені найбільше про стрес, коли він розповідав, як його побороти.
Того, що кожна дитина зараз відчуває це, і навіть дорослі інколи можуть трохи постресувати.
Директор Луцького ліцею номер двадцять сім Вероніка Захарчук розповідає, що з школярами на тему безпеки говорять постійно, адже наразі це основна складова освітнього процесу.
Сьогодні ми втішені тим, що діти наші дуже активно відтворюють ту інформацію, яку вони вже знають, і запам'ятовують щось нове. І е, на сьогоднішній день ну, це мега важливо. Це важливіше за знання навіть з фізики, яку я обожнюю, математики, тому що е, якщо не задоволена найперша потреба, потреба безпеки, то інші всі потреби відходять зовсім на інший план.
Ну а опісля лекції, яку читав Олександр Педан, учні взяли участь у тематичному квесті. Його завданням було закріпити теоретичні знання, отримані під час розмови. А поки діти брали участь у квесті, батьки мали змогу поставити питання начальнику управління освіти і науки обласної адміністрації, директору департаменту освіти Луцької міської ради і директору ліцею, у якому відбувався захід. Розмова вийшла відверта. Батьки піднімали питання освіти без світла, безпеки, канікул. Результат заходу – батьки отримали відповіді на свої питання, діти – знання про безпеку і подарунки.